Люди жаліються, першить у горлі. Що ж робити?
Подивіться, що є в моєму бардачку. Я з цими засобами ніколи не прощаюся, вони завжди у мене в аптечці моїй. І так, знайомимося ближче. Спрей для горла з колоїдним сріблом. Чудовий засіб, який містить трави, а в тому числі колоїдне срібло. Насадочкою такою. Два пшика в горло, і ви поставили захист. Особливо, коли вам потрібно десь бути в транспорті, і багато людей, кожен з соплями, з кашлями і так далі. Ніякі масочки не допоможуть, повірте мені, вони працюють хвилин десять, все, а потім ми свої ж мікроби вдихаємо. А ось коли ви поставите захист із геля тридцять дев'ять трав, то це надійніше десяти масочок разом. Берете чуть-чуть на кінчик і в носик, так, ставимо в носик, і малесеньку горошиночку на язичок розсмоктуємо. Найкращий захист. Не вірите? Спробуйте.
Гель на основі тридцяти дев'яти екстрактів трав. Він повністю натуральний і використовується майже скрізь як оздоровлення і профілактика. Ну, перше, це рани, укуси комах, попеклися, обморозили шкіру. Все, що потрібно заживити шкірою, він лікує. Друге, головна біль наносите, зубна біль на зуби наносите, горло болить, ми можемо його розсмактувати. Так, так. Він дуже смачний і не бійтеся його розсмоктувати, тому що він навіть при печії допомагає. Також, якщо у вас вискочило щось на окові, на губі, є молочниця, геморой, це все абсолютно лікує гель на основі тридцяти дев'яти екстрактів трав. Він дуже необхідний, особливо мамам, у кого є маленькі діти, тому що діти часто падають, і він дуже класно заживляє рани, синяки за один-два дні забирає, лікує. І він такий антисептик, це допомога на всі випадки життя.